Всім привіт! Радий вас всіх бачити. Ми команда Icon Media Top з міста Рівного. Нещодавно зняли дуже прикольну рекламу, яку, яка нам дуже крепко подобається. «Виключи звук» для Factoryfrash, компанія, яка займається пранням килимів, чисткою килимів і всього іншого. І сьогодні ми будемо знімати реакцію від Icon Media на нашу рекламу і на коментарі, які ви, які ви залишали. То Юля, режисер реклами, то Андрій, оператор, постановщик реклами, то Панчук Святослав Володимирович, продюсер. Поїхали. Перший паблік «Твоє Рівне» в описі відео «Санітарне прання килимів». А санітарне прання килимів взагалі може бути таке?
Санітарна п'я...
Пабліку «Твоє Рівне» у нас, значить, на цій рекламі тридцять, майже тридцять сім тисяч переглядів. Маємо тисячу чотириста дев'яносто чотири лайка і того переходимо до самих коментарів, виходить.
Угу.
Ком...
Давайте по черзі читати коментарі.
Давай.
Ти перший.
Давайте, тоді я, тоді я так буду. Тоді е, коментар номер перший від самого пабліка «Твоє в Рівне». Дайте премію їх контентчику. Значить, кому премію і скільки премії, пожалуйста, ми вже самі будемо рішати, да, а не оце от ваше, оце от на, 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 починають е, советувати всякі різні.
Стоп, а можна, ну, можна мені?
Давай. А, так а ти контентщик?
Премію. Ай.
А так в- вони вообще, ну, типу, маркетолог їхній, поняв? Який ви- виклав е, цей
Ні, так це вони самі, самі підписали. Паблік «Твоє Рівне» написав, дайте премію їх контентчику. Кому? Яку?
конте- контентщику пабліку твоє рівне.
А, ну да, може бути. Окей, є цільних три коментаря. Дайте його контакти, я вручу. До речі, Бодя реально писав нам і, <laughs> і вручив грамоту. Просто тип якийсь написав нам, каже, офігенна реклама, ось вам грамота. І грамоту намалював. На десь тут десь теж по, по, появиться, отам десь може, а там. А може і ні.
І потім монтажер такий, блядь, ти де ж її вставляти?
А потім е, Ліл Грандфазер Дід, хто це?
Це дід якийсь.
Дід написав, е, відмітив, тегнув нас, і, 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 і потім подякували за те, що тегнули нас.
Угу.
Все, конець.
Це просто шедевр, а не реклама. Джеймс Кемерон курить в стороні. Дуже погано <laughs> прочитала. Але виразно.
Ну, можна було і краще написати. Ти поняла? <laughs> То, то есть в коментах ніхто не хейтить, не хейтить, а ми дивимося <laughs> коменти і хейтимо їх.
Типа, срач все одно повинен бути.
Да.
В принципі, я з ним погоджуюсь, що це шедевр, а не реклама, але те, що Джеймс Кемерон курить в стороні, не погоджуюсь.
Ні, він просто, типа, разом з ним стояв, курив, типа.
Прикинь, а хто, а хто це написав? Хто це написав?
Бодя. А це не той Бодя, що нам скинув.
А, це, це той Бодя.
Треба забрати всі слова назад.
А що?
Контент-менеджеру просто лайк. Лайк за що? Лайк за те, що вони нас замовили? Ну, то це він не він замовив.
Хвали мене моє, хто ж нас ще, сука, не похвалить, крім нас самих?
Реклама вогінь.
Що?
Як ви відноситесь до того, що...
Реклама тере во...
Вагін.
Типа, ну, не вогонь, а вогінь.
Вогінь.
Що це за українізація?
Ну, а як? Просто вогонь.
Вогонь!
Ну, вогонь, ну...
Полум'я!
Полум'я.
Ну, це ж не по... Не...
А вогінь це що таке?
Ну, це якраз по, по нашому, по рівненському.
Типа огонь.
Ну, да. Це, оце молодіж, знаєте. Оце.
Огонь, вогінь.
Давайте далі.
Користувалась їхніми послугами.
Ні, там не користувалась, пише, там пише орестувалась. Так що, може вона з Орестова, може, ну, спеціально. Давай.
Користувалась послугами. Дуже задоволена. Можуть привезти і відвести ваш килим, і ціни гарні.
Лойс.
Реклама топ вогінь. Реклама топчик без вогню. Бог маркетингу. Бог з маленької пишеться тут. Є сумніви.
Ну, а чого? Ну, це ж не власна назва.
Бог? Бог треба з великої? Як і слава Ісусу Христу.
Слава навіки Боги. А чого, ну, а чого Бог має бути з великою? Це, це, чи це правило української мови таке є затверджене?
Того, що коли пишеться з маленької, то це вже типа як не Бог. Таке щось. Божок. Знов написали реклама і вогінь. Ой, дякую.
Ви розумієте? Ну, якщо це, сука, не дискримінація, то що це таке?
Тепер ти читай.
Смачного вам, блядь. Так, поїхали далі. Думаю, цей шедевр не забудемо довго. Не забувайте. Чудова реклама. Навіть килим придбати модна, щоб віддати його потім в чистку. Якщо то це я так пишу, в мене теж мене... Коли в людей трошки великі пальці, вони не попадають. Але модна це можна.
Ти шариш прикол, що вони захотіли купити килим?
Так, ідемо далі. Боги маркетингу. Он тобі боги з великої букви. Але в, в множині.
Скільки раз нас вже богами назвали?
Два. <laughs>
Треба третій.
А, а...
А пальто не поперете, бо пальто за двісті п'ятдесят гривень. Що? А, за двісті
Метр квадратний.
гривень за квадратний метр чисто.
Пальто.
двісті п'ятдесят гривень квадратний метр пальта.
Вона що, конь чи що? Що в неї пальто пару метрів буде?
Ні, просто, ну, ну. Пані Людмила, я нічого не маю проти, но я вас прекрасно розумію. Пальто двісті п'ятдесят гривень за квадратний метр, то трохи дорого.
Люди добрі, моє офіційне звернення. Якщо ви хочете написати гривні, то правильне скорочення гирини, а не гири. Все, дякую.
Бо двісті п'ятдесят гривень, це кажеться, що грам.
Грам.
А двісті п'ятдесят грам то багато для любої людини, якщо ділитися на
На квадратний метр.
двісті п'ятдесят грам чого?
Шедеврально вогінь.
Знову вогінь?
Да, ну вогінь, ну цей, е, емоджі, емоджі вогню, ми...
А.
ем ен джі?
Емоджі. <laughs> М. Маркетинг.
Маркетинг.
Маркетинг?
Так.
Ужас.
Олег, це просто ужас.
Фу.
А ну там в коментарях скажіть, маркетинг чи маркетинг?
Та понятно, що маркетинг.
М. Маркетинг, потім два вогіння, пожежа, ладоньки вверх і ладоньки хлопають. Це може бути танець? Пожежа!
Не може бути такого танцю. На реклама пишуть, тут нецікаві коментарі. Емоджі, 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 емоджі. І потім хтось тегнув нашого монтажера Вадима Хевзюка і сказали, вас тут в коментах хвалять. На що Хевзя відповів, цю я не робив, тільки дивився.
Хевзя завжди офігенно підписує всі коменти.
Угу.
Так, поїхали в паблік е, Волинь Блог. Я вже там казав, скільки переглядів, теж майже п'ятдесят сім тисяч, дві тисячі лайків, двадцять сім повідомлень. Вогінь, вогінь, вогінь. Одна з кращих реклам, е, х, е, хтось сміється і плаче. Вогінь знов. Така класна реклама, можна з Києва замовлення зробити. Віка Прокопчук через буквально хвилин п'ятнадцять зразу вам відпишу. Ілля Остапчук. Реклама чітка. Молодці. Е, реклама просто бомбезна. Прям, ну, я впевнений, що це з таким акцентом читалося. Норм Креос. Що таке Креос?
Креатив.
Це по-модному.
Да, тоді Танос. Це Таноктів.
Це. Ні.
Це т- пігулки?
Крі... Крі... Кріос це похоже на це, на рідину в холодильниках.
Кріон.
Креон.
Кріон.
Чого я це знаю?
Що? А.
Фр, фр... А, Креон, да, це там, де мертвий, взагалі-то там трошечки. Ну, кріокамеру там, де мертвих спалюють.
А, да.
Я ржу не могу, пишуть. Містер Пропер відпочиває. Містер Пропер ні...
Це типа просто факт.
Да.
Повтори звук, як машинка робить. Сальто.
С- салют?
І...
Що, читаємо, читаємо,
Добре.
Так.
читаємо, читаємо.
Ні, ну реклама годна.
Типу,
І не поспориш, как бы.
Ну, але так на лайтику, типу, ну, ні, ну, ну да, конечно.
і не, і не поспориш. Ні, це не, це, це не нулайтику, це... Давайте срачить. Ну це іменно ці диванні критики, які, бля, я б то... Та я б...
Типа, хочеться засрать.
Да, ну але, але нема за що.
Типа, типа як ти.
Типа, вони ніколи в житті не писали класні коменти і такі, ні, ну, реклама годна.
Диванний експерт. А при...
Я б так...
Ні, так дивись, ми ж не знаємо контекст. Прикинь, людина все життя ніколи не писала коменти, і це відео настільки, типу, її ошарашило, що вона перший раз написала.
А що?
Кращу рекламу я ще не бачила.
От за це дякуємо. За це дякуємо.
Супер реклама і вогники.
Ні, краще реклами я ще не бачила.
Потім
Підписуйся і далі ще побачиш.
Да.
Саша Старжинський е, надсилає вогонь і хлопавку.
Вогінь, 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 вогінь.
Ну да, багато просто
Багато емоцій. Ну і, звісно, переходимо тепер до їхнього сторінки офіційної в Інстаграм. Що там по переглядам, по, по цьому всьому?
сімдесят три тисячі.
Нічого собі, а лайків?
чотириста сімдесят сім і сорок п'ять коментів.
А як то так вийшло?
Менше, ніж... А реклама, реклама.
Менше, менше.
Ну, саме тут він таргет запускав.
І чого так мало лайків, то що, що, то що?
Бо люди лінуються лайкати.
Тому що, коли тобі кидають рекламу, ти не так лояльно до неї відносишся, як до пабліків, на які ти осознанно підписаний.
Угу.
Хм.
Понятно.
Таку умну Вещь сказав.
Якби у мене були килими, я б знала, до кого звернутись по чистку. Знов немає килимів людей, як це так?
О!
Людині, яка придумала цю рекламу, потрібна премія.
Я ще раз кажу, не вам вирішувати, коли і кому премії видавати в цій компанії.
А хто придумав? Хто режисер, ти, да?
Юля.
Юля режисер, да. І сценарій ти.
Да.
Килими. Аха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 .
Прикинь, як слово роз'їбало. Ні, я согласен, цей слоган «Кили я, кили ти, кили ми», це ну...
Це класно, і це Андрій придумав.
А, я, а як, як воно тобі зайшло?
Е, е, Що? Як, як я придумав, типу?
Да.
Ти щось розганяли жорстке.
Якийсь ввечері десь. Причому вже, ну, трошки давненько, літом, по-моєму. По... Да, літом.
Угу. Бомбезна у вас реклама. Я буду замість того, щоб читати емоджі, я буду показувати. Яка офігенна реклама.
Яка?
Це, це новий танець Тік-Тока.
Реклама топчик аж залип. Аж залип. Це геніально. Візьміть мене до себе на роботу копірайтером або ес ем емником, або хоча б на практику.
Або лайкніть хоча б пару фоток.
Пожалуйста.
Пожалуйста, дайте п'ять гривень.
А, а це дівчинка написала чи хлопчик?
Це написала дівчинка.
Третяк написав.
Клас. Во... Клас. Вау. І сердечки. Ахіренна реклама.
Пойдет.
Килими. Боги реклами. Знову. Знову ми боги.
От уже третій раз. Ну, на, на третіх богах пропоную зупинятися, щоб не було.
Тут буде счетчик богів.
Угу.
<laughs> А, і звук цей тинь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Що там далі? Далі пишуть, що... <clears throat>
<laughs> А, отак і пишуть.
Геніально.
Дякую.
Це прикольно. Це ми всі геніальні. Найкраща реклама.
Свята, зроби сердечко руками.
Клас. Клас. Крута реклама, молодці. Ну, ну ще ти почитай.
Я на що я починаю.
Сидиш без діла.
Смайлик, який сміється і плаче. Круто.
Це треба показувати.
І вогінь. Аж. Е... А як?
І тако.
Тебе це дуже страшно буде. Смайлики, вогінь, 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 смайлик, вогінь, смайлик, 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 смайлик. Смайлик, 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 вогінь, аплодисменти, вогінь, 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 аплодисменти, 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 вогінь, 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 смайлик, вогінь, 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 смайлик, аплодисменти, аплодисменти, вогінь.
Вака, вака, вака.
Ви просто вогінь, вогінь, вогінь.
Хорош.
Увага!
Вогінь. Один.
Один бо.
Люд... От із цих всіх людей в мене питання тільки до цієї людини.
Яка один вогінь?
Тобі важко було хоча б три смайлика поставити. Ти один, один вогінь поставила.
Ну, ну, при, ну, так вона оцінила рекламу. Ну, розумієш, на один вогінь.
Ужас. Офігенна реклама, наступного разу килими чищу у вас. Оце.
У нас?
Е...
Ну, Factoryfrash.
Факт. Геніальна реклама. Класна реклама.
Отака от реклама від Factoryfrash. Ще, ще раз, може, її запустимо. Звертайтесь до них, звертайтесь до нас. Ми зробимо вам кльову рекламу, якщо у вас новий бізнес, якщо у вас сталий бізнес, ми його дуже кльово пропушимо. А якщо вам треба ще щось, любі рекламні послуги, любе голуб, от любе, що, що треба там.
Просто любе, що хочете.
Оце знаєте, якщо Лю, Людочка два, да, Людочка два кофе, три мін'єта, блядь, ми все зробимо, якщо що.
Там типа металолом.
Е, і на кінець, наша реклама така сама крута. Е,
Як і ви всі.
а що це показує? Це так сердечко зараз по, по молодіжному показує?
Що, да?
Так, ти що шариш?
Да? Е, і якщо що, звертайтесь до нас, то що наша колаборація з, будь, з будь-яким з вас буде така сама крута, як і походка Чака Норріса.